Блін, а який був Львів 2006 року? Я кажу, я приїхав з районного центру, для мене, ну, типу, я декількома вулицями пересувався.
От знаєш, як, типу, от приїжджаєш на вокзал і їдеш, і там як в'їжджаєш там, типу, в Городоцьку, там, типу, стикається оця вулиця Чернівецька, типу, вона в Городоцьку входить.
Так.
Так от, там зараз кільце, походу, там трамваї, типу, їздять, а тоді, типу, там була клумба така здорова, клумба, і там вона така обсаджена була кущами, і там спали бомжі.
О, клумбу пам'ятаю.
<laughs> Отакий Львів тоді був.
Маркер епохи.
Зустрічав гостей, типу, <laughs> культурної столиці. Бомжі спали, там з собаками тусувались. Там ще була така собака, коротше, Петлян, <laughs> Там, коротше, ще була собака, типу, <laughs> блядь, коротше, типу, вона була, ну, типу, блядь, я не знаю, що з нею сталося, але, коротше, прикол в тому, що у неї, коротше, була обрубана оця морда, типу.
Pet friendly. Там була <laughs> pet-friendly зона.
Морда просто була така обрубана, і у неї, коротше, отакий язик просто, типу, знаєш, морду обрубили, а язик на місці, блядь. Я не знаю, як це сталося, блядь. Може, вона проковтнула тоді, знаєш, типу, всунула, блядь, саме цінне, що в мене є, язик, блядь, всунула, сховай її. І, коротше, отако обробили морду, і вона просто таку, блядь, знаєш, собака, типу, бігла, блядь, тупо таке чудовище, блядь. І, типу, і я, бля, пам'ятаю якось.
Ну, це якийсь світ Fallout.
Да, і там <laughs> пізда, а там вона ходила з бабкою теж, блядь, бабка, ото, знаєш, типу, яка літом ходить в шубі, блядь, з сумками, блядь, з тележкою, блядь.
Специфічно.
Да, ну, не ну, бомж, <laughs> блядь, бомжиха, блядь, бомжихеса.
Добре.
Як то правильно, блядь, сказав, ага, вже гранти, блядь, позбавлені, так вже можна вже візити, як хочеш, блядь, бомж, блядь, бабка бомж, блядь. Я пам'ятаю, блядь, що оця собака, типу, вона тусувалась, типу, прямо на районі, там, типу, біля 59-ї школи, коротше. І там вийшли поварьохи, блядь, і рішили, шкода собачку, і рішили її, блядь, погодувати. І кинули їй, блядь, сосиску. Сосиску, блядь, собаки, якої нема зубів. І вона, <laughs> сука, ту сосиску там язиком, блядь, облизувала, облизувала, блядь. Це знаєш, як можна, блядь, сказати, що ти довбойоб, але не кажучи, що ти довбойоб, блядь. Кинути такій собаці, блядь, сосиску, нахуй, знаєш?
Львів 2006 рік відкритий для світу.
Да.